Персюня, в тебе сьогодні справжнє свято Миколая. Представляєте, шанувальниця Персика, підписниця його, прислала такий нам подарунок. Зараз будемо розпечатувати. Персюнь, що тобі не цікаво, що ти отримав від своєї підписниці на Миколая? Зараз. Секундочку, розпечатаємо. Так неочікувано. Дивіться, яка коробка здорова. Цікаво, що там? <laughs> Облизуєшся. Зараз. Персик приєднався до процесу розпаковки. Розпаковка. Оба. Що у нас тут? Дивимося. Ух ти! Наша підписниця Персикова займається рукоділлям. О, диви, Персюня, яку тобі шапочку зв'язала гарненьку. Гарненька шапочка, да? Клас. Зараз будемо міряти. Так, там ще щось в пакетику. Персюнь, що ти тікаєш? А, почув слово, будемо міряти, зразу відвернувся. Знімемо окреме відео. Зараз я не вдіну ту шапочку. Ух ти. Що це? Мишка в'язана. Представляєш, Персик? Це ж не куплено, це в'язано. Ух ти, Персик, дивися. Такої ще немає, да? Такої миші немає. Я таку, чесно, перший раз бачу. Персик теж. Дивіться на очі. Оба. Ну що ти вибив мене її з рук? Щас. Клас. О, все, зацінив. А шапку? Ні, шапку гризти не дам. Приміряємо. Так. Приміряємо. Клас. Дуже гарно. Новорічна така шапочка. Прикольно. Залишу в кінці відео там, якби в закріплених коментарях ссылку на інстаграм цієї підписниці Тані. Вона в'яже от такі шапочки. А за мишки я і не знав. Взагалі так класно. Дивіться, яка гарна. Носик. Оченята, вушка такі. Прикольно. Хвостик. Давай. Як шапочка потім не тримається. Так, що у нас тут ще? Ну, це не персику.
Дві шоколадки. Ну, це буде нам з мамкою. Да, Персик, ти не проти? Не проти? Занюхав. Не проти. Говорить, їжте. Таких дві шоколади у нас там. І ось що займало всю коробку. Що це таке? Ого. Цей плед, напевно, покривало. Плед. Це такий. Ой, теж окремо зніму. Ні, секунду, зараз на паузу. Зняв цю ленточку. Це такий плед. Представляєте? Персик. Сьонь. Ти таке бачив? Ти таке бачив? Напевно, це нам. Або персик собі забере. У нього ж будиночок є. Там треба. Як тобі? М'ягенький? Щось він іншим чимось зацікавився. Дуже дякую підписниці Тані, шанувальниці персика. Залишу посилання на її інстаграм, де вона от в'яже ці шапочки. Таку нам задонатила таке нам. Дякую їй. Дуже дякую, дякую. Всім добра, щастя, гарного Миколая. Від персика вітання.